Галицька ліга! Галицька ліга!
Панове, їдемо далі. Ще одна команда, яка продовжує візитку. Це команда «Такі прості» зі Львова, випускники студентської ліги КВН.
А зараз уявіть собі, як би виглядав фільм «Титанік», якщо б головну роль зіграв Брюс Вілліс.
Роуз, на нас напали!
Якщо дівчина правильно відсвяткувала 8 березня, то ранок 9 березня буде саме таким.
О, мама прийшла.
Ой, Лисюня, ти знаєш, то не мама, це татко.
То мама! Ти ще тата не бачив!
А ця особа знайома усім тим, хто їздить у трамваях.
Книжки, журнали, як вишивати хрестиком, як в'язати гачком та спицями, як вбити Брюс Вілліса двома пластиковими бутилками.
О, а покажіть нам оцей от журнал.
А ще що тобі показати? Як купляти моркву на базарі?
І йдемо, поки контролю нема.
Заєць! Заєць!
Ні.
Свідки Єгови стали свідками каліцтва одного із свідків Єгови.
А у нас випадок біля ліфту.
Ого! Доброго дня! Ви собі навіть не уявляєте, який я радий вас сьогодні бачити. А я бачу, у вас сьогодні дуже хороший настрій.
А я бачу в тебе сьогодні, як завжди.
Ну що, ви вже подумали, ви хочете вступити в нашу велику сім'ю?
Велику сім'ю? Ні. Сьомий.
Ну ми ж сусіди.
Та сусіди. Диспетчер! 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 Диспетчер!
Кріпіться. Випадок у середньостатистичному китайському роддомі.
Мужики! Почалось!
А зараз ну дуже оригінально.
А! Горить! Горить! Що робити? 101! 101!
Горіла сосна палала, горіла сосна.
Алло!
Доброго дня! Вас вітає МНС України. Якщо у вас пожежа, натисніть 1. Вогонь краще всього гасити піском або водою.
Алло.
Дякуємо за увагу. До побачення.
Як до побачення? Стоп, стоп, стоп!
Горіла сосна палала.
Акція від Моршинської. Два відра води за ціною одного. Для зв'язку з оператором залишайтесь на лінії.
Отлично. Алло, алло, оператор!
Слухаю, оператор МНС.
Оператор, у мене горить. Будь ласка, відішліть машину, машину дві.
Я вас зрозумів, наш спеціаліст уже виїхав до вас.
Ну що, почнемо? Як гасити пожар водою, де знайти лічку, де взяти лопату і пісок?
Too much money in the bank. Hands in the air, make a scream and shout. When we Too much money in the bank. Hands in the air, make a scream and shout. When we.
А спонсор нашої команди Роман. Роман — це людина, яка запатентувала одне речення і ще досі заробляє з нього мільйони. Роман, що за речення? Жги!
Щастя, здоров'я і всього найкращого.
Команда КВН такі прості. Бажаємо вам того ж самого.